Я взяв, прочитав, прочитав, зрозумів, що там написано. А хто приклеїть то? Тут, де на стіну треба приклеїти. Всі бояться, всі раби.
Все,
Там же стоять. Якщо ви зніміть самі прапор, і ми собі спокійно всі йдемо по домах і далі продовжувати акцію. Бо тому що це шмата, вибачте за слово, агресивно діє на суспільство, а ми цього не хочемо. Я як представник українського парламенту, маючи при собі держава, мене уповноважила, маючи дипломатичний паспорт, я можу заходити на території, не такі, як е, знаходяться зараз за брамою, тобто чужої країни. Маю посвідчення депутатів, я думаю, що зараз ви мені не маєте права перешкоджати.
А посвідчення ми знаємо, вас можете не показувати. А чому ви не запропонуєте проект закону по всій Україні, значить, на законному основі зняти всі прапори?
Ми пропонуємо тільки, на жаль, на, в нашій країні ще немає політичної волі, але в дан...
Ну. То там треба пробувати.
в нашій країні, ну я вам ще раз кажу, але в нас зараз іде питання стосовно Львова і російського прапора, країни-агресор, український парламент офіційно визнав краї...
Хто там в шоломах ходить всередині? ОМОН робить.
Росію країну-агресором, і ми вимагаємо зняття прапора країни-агресора, бо тому що то нам не личить.
Дивіться, хай приймуть рішення ліквідувати по всій території України, значить, всі консульства. Питань нема.
Ще раз, так, так, ми... Хлопці, ви носите тризуби, ви ходите під синьо-жовтими прапорами, і я думаю, що вам не личить зараз захищати російський консул.
Так.
Ми, як вихована, толерантна нація, вимагаємо, щоб зняли прапор країни-агресора.
Ну ви ж розумієте, ми українські військовослужбовці, ми не російські.
Там територія вже не наша. Ні, там тери...
То не нас.
а ви там що робите?
Ми
Ні, ви там, ви там ніколи не заходили.
Є взаємність.
Ну, як це за...
Охороняють нас.